Припленталась додому, ребят.
Зморені. Ще й Аміра нам <laughs> дала жару сьогодні.
Да, дала жару щось вообще. Короче, перелякалась вона в ліфту. Зазвичай, коли ми десь їдемо в ліфту, вона у візочку. А це вона стояла на ногах.
Да.
Ліфт рушає, і вона подумала, що ми типу падаємо.
Да.
І перелякалась, потім їхали назад, у неї прям істерика заходить в ліфт.
А ескалатор не працював вниз. Я хотіла піти вниз ескалатором, він не працював.
Да.
І ми поїхали в ліфту. Вона розкричалася в тому.
Да.
Що тепер у неї ще, як ото кажуть, пунктик страхів у Аміри цей ліфт.
Капець. То ми і не показували, що там Аня купила, так по швиденькому-швиденькому, зараз покаже, що купила.
Коротше, я йшла купити, як завжди, дві футболки обновити. Бо я хожу вже таке, воно трошки <laughs> підрозтягнуте.
Угу.
Показую. Футболки ви бачили. Три штуки я купила собі футболки, блакитна, чорна і бежева ось така.
Да.
І ще купила собі двоє шорт. Одні ось такі леопардові, короткі, ой.
Леопардові. <laughs> І ще таких не було, ребят.
Ще леопардових таких не було. І от такі блакитні, звичайні шорти.
Ну давай, приміряй.
Приміряю.
Штани леопардові у Сергіївні.
Та вже штани треба міняти.
Да?
У мене вже такі вони вже <laughs> 2 роки чи півтора ношу їх ношу. Так, з яких починати?
Леопардових, ну конечно, Сергіївна. Якщо будуть великі, то це мені буде для тіктоку.
Ні, вони не будуть великі.
Ні, не будуть.
До речі, це розмір 40.
І скільки коштують, кстати? Бо по футболкам ми казали, да, наче, чи ні?
Коштують. Да, це ж знижка була.
Угу.
Я купила за 40 злотих шорти, а були вони 60 до знижки.
Угу. Угу.
30% знижка.
А ті?
А ті так само, там 3 злотих різниця. Ці коштують 43 злотих, а були 60.
Угу. Угу.
Ну, то
Получається, оцю футболку Аня купила.
грай.
Вона коштувала 10 злотих, а по знижці 7 злотих.
7.
Ну, навіть за 10 це дуже дешево.
Да.
Дуже дешево. Єдине, що мені не подобається в такому матеріалі, ребят, оце, ну, пару тижнів і вони тянуться. Я собі почав купляти синтетичні, вони не тянуться. Ну, то есть,
Він купує, знаєте, тут тканина є спорт.
спорт, да, тканина спорт.
І оце буде довго носитися.
Це буде довго носитися, да.
Оце. Я спеціально купила.
І ця буде довго носитися.
Да.
Ця як тканина називається?
Це я не знаю, як називається тканина.
Ти якось в магазині казала.
Цю ні, оце рібана.
Да? А.
А оцю я не знаю як. Така в'язка, тоненька в'язочка така.
Скільки коштують?
Так, оця 12, 14, вибачаю, злотих, це зі знижкою.
Угу. А без знижки?
А без знижки 20 була.
Угу.
То 6 злотих знижка.
Ну, добра знижка, да.
І ось ось.
Без знижки купила. До речі, Елька, 30 злотих ця.
Ага. Ну це тканина така. Як же ж вона називається, ребят?
Ну, стрейчева просто тканина. Це трикотаж.
Ну вона не потягнеться, вона не потягнеться.
Не потягнеться. Це така міленька в'язка.
Отака, як зараз на мені усе, якщо видно. Це вже затягана така чорна. Оце її носиш, ну я не знаю, ну 3-4 стірки і все.
Ну, не написано.
Ну, то есть, і вона вже така перекошена якась, ну таке ото.
Ну, це ж, тому що це не оце синтетика.
Ну. Да.
Це буде довго носитися.
Ну давай, міряй.
Все, поїхали приміряти. Так.
Прям 17 років, боже мой.
Перший лук. Я так думаю, купила, може, воно зараз модно, знаєте, бірмуди, оце, щоб воно було таке, таке широке, ну, а я не ношу таке.
Угу. Нам хочеться бути не широким.
Да, нам хочеться бути трошки меншим.
<laughs>
Ось о, чорна, до речі, Елька. Це Елька я взяла, хоча в мене розмір М-ка.
Угу. А ну, оцю футболку надягни.
Є живоцю?
Угу.
Давай.
Надо було все-таки тобі <clears throat> і кофту оту. А, вони. О, прикольні, ще під пояс, да, високі.
Вони високі, бачите такі.
А ну, повернись отак, да. Ні, класні, класні.
Ну, мені подобається.
Класні.
Добре.
Реально класні.
Все, я знімаю.
Да. Класно. Чуєш, ну вообще.
Ось тут така.
Дівчинка, дівчинка. <clears throat> А якщо її заправить, щоб шорти було видно?
Я не знаю. Можна і заправити.
О, та отак круче.
Да? Зараз так молодіж носить, да?
Конечно, ти що? Конечно. Ну ми вже не молодежь, ну.
Ну, треба тільки поправити, це так.
Ну.
Ось все. Ну, мені незручно так, коли заправлене.
Ань, та ну класно.
Да? Нормально.
Ну так же ж носять чи ні?
Ну, носять, да, так заправляють.
Бо ми пенсіонери і не знаємо, ну, я бачив таке десь, ну.
Здесь.
<laughs> Не, хороші, хороші.
Не, нормально, добре, так.
Ну давай другі і все.
Другі. А блакитну футболку чи потім під другі, да?
Да.
Добре.
Чорну і блакитну. А, кстати, а ну поменяй, шорти поменяй, давай.
До речі, да? Шорти. І під ці, коротше, шорти підійдуть всі три футболки.
Та куди ти, блин, слышишь свої эти горохові труселя, блин?
Що це вони горохові?
Та я шучу. А, ці вообще шикарні.
Ці, бачите, теж розмір 40, але вони трошки стрейчеві і вони трошки так здаються більшими.
Реально. А ну покрутись. Інша тканина, Ань, виглядає, ну просто, ну.
Да. Добре, да, так?
Заправ тоже. Чуєш, та у тебе хороша талія, чого ти стесняєшся?
Та хороша талія, що я кажу, плоха.
Ну, ти що, ми ж спортсмени.
Ні, ну пресик качать мені треба.
Офігенно.
Ось все так.
Та ти що, у мене ще жінка, ребят, ти що, ще двоє мінімум родить.
Да-да.
Ти що? Ну і не скажеш, що троє дітей.
Ну.
Красоточка моя.
Вона така, бач, футболочка.
Мгм.
Ось така. Домашній варіант такий.
Заправ.
Опять заправ.
Та ну так круче.
Не можу звикнутися, знаєте, от я десь бачила такий, типа, прикол, що як
Ого, це такі стречеві, що прямо так можна.
відрізнити, що жінки вже там за 30, пробор в волоссі ми робимо ось так, не по центру, а ось так трошки збоку.
Угу. Угу.
Бо коли ми були молоді, так було модно, і я так звикла. А зараз повинен бути по центру.
Да?
Да. А я не можу на себе дивитися, як він по центру, вроді як ну не то, ну не то, і все.
Угу.
Ось така футболка, шорти.
Класно, класно.
Так.
Ну в тій було краще. Ні, ну воно і так, і так.
Такі чорні.
От. Шорти просто супер, я тобі кажу.
Да.
Ці шорти мені більш сподобались. Ребят, напишіть реально в коментах, в яких шортах Сирені краще. Мені от в цих. Офігенно просто. Надо було двоє таких купити. Що?
Ми і так воно потратили, ти бачив скільки? 135 злотих. Оце.
Чуєш, ну вообще ми потратили 135 злотих. Це приблизно 1400 гривень.
Да, на двоє шорт і на три футболки.
Це вообще одні шорти так коштують, ну вообще отак, ну, то есть, поняла?
Да.
Це ми нічого не потратили, ну по суті.
Да.
Ну, зараз хтось скаже: "Аня, у мене труси дороже стоять, чим ти оце все купила".
<laughs> Ну, та понятно.
Це бомж-пакет, ну виглядає просто суперськи.
Нічого ще, да, так?
Да.
Ну, все. От і все, в принципі. От і все.
Всім дякую за увагу, ребят. Не забудьте написати, які краще. Зайдеш до мене в цих потім.
Та тобі ж ці більш подобається.
Чорну футболку не показала.
Ну, так, я думала на світ. Ну, чому каже, треба за...
Ну вона тепленька. Мені кажеться, що вона, ну от прям як вязь якась, чи не вязь, ну.
Ну, це трикотаж. Це такий вид трикотажу просто і все.
А, ну їх треба відкривати.
Ну, я поняла, отак, да?
Да. Да. Відкривати. Відкривати. Ні, і ззаді ж теж.
Та я знаю, що ззаді незручно заправляти. Вони мені дуже високі, вроді, як заправляєш.
Та це кажеться. Це зараз модно. Це модно.
У нас таке модне, чуєте, йде Тьома ось нещодавно, да? Іде, я кажу, Тьом, я колись йому казала, вдягай короткі носки, ніхто вже не носить отакі високі.
Це вже не модно, да, а я ношу.
А тепер кажу, слухай, вже всі знову носять довгі, а ти носиш короткі.
Чесно, це я ношу їх буквально півроку, ребят.
Да.
Я вообще не понимаю, не понимав, як люди носять ці короткі носки. Ну, бред.
Ні, десь рік, Тьом, не півроку, десь рік ти носиш.
Ну, а вона якось купила, у мене просто не було що одіть. Я одів, ну, то есть.
Тепер він звик, кажу, Тьома, все, треба високі.
А тепер мені заважає. А тепер.
А він каже...
Ні, я усе одів високі, мені воно заважає. Ну, лишня тканина, ну.
І я не можу, я в коротких оце хожу і все.
Ну. І що Сергійна видає, ребят, це зараз не прикол. Ця бабуся надумала фарбуватись у білий колір.
Ну, хочу перефарбуватись.
Ну, ти тронулась вообще чи що?
Ну, а що?
Ань.
Ну, мені буде гарно в білий колір. Колір.
Ти не чуди, Сергіївна.
Чого? Ну я вообще, взагалі-то я хотіла білий.
Вона колись була, ребят, ми з нею познайомились, вона була біла. Тобто у нас начебто і все нормально в стосунках, щоб оце таке чудить. Знаєш, то якщо у людей, ну, это, такі переміни роблять, там, або орієнтацію міняють. Ну, то есть, ну, якісь такі, ну, поняла?
<laughs>
Ну, тролей буває, обриває у людей.
Ну.
Ну, то есть. Ну, чого у тебе такі мислі?
Не знаю, хочеться щось змінити.
Просто щось новеньке хочеться в житті.
Да.
Ну, я тобі скажу. Так, ребятки, зараз покажу, що таке грибниця. Поняли? Оцей міцелій в домашніх умовах. Це просто у мене в холодильнику. Получається, це гриб, який я сьогодні привіз. А тут усе, оце у мене в іншому пакеті був. Бачите? Воно біле прям стало, усе.
Він білий весь.
Ну воно як гриб уже, поняли, обростає. Прям побіліло. І це я і оце отак все кидаю в один пакет і в холодильнику воно лежить, виходить, у мене там, де овочі.
Де подивлюсь. Ага.
Бачите? Біленьке-біленьке таке. І оці побіліють. Якщо вам цікава тема буде, навіть якщо ви в магазині будете купувати, понятно, що це я оце гриби прям.
Угу.
Просто ножку оцю обрізаєте і отак в пакет складайте теж. І потім побачите, я просто тільки знайду це
Солому.
солому оцю. І я покажу, як я у ці гриби я буду заражати іменно оцю солому, оце все робити. І будуть домашні гриби. Ну, поняли? То есть, ну, рости. Так що, якщо ви там в магазині собі купите, збирайте оці обрізки різні. І я вам все покажу. Так, це я в сміття, чи хай буде все?
Та хай все буде.
Да, хай все буде. А може, чуєш? Воно таке волога, може окремо, щоб воно не почало гнити.
Та нічого йому не буде.
Да? Не буде, да? Ну все, я зав'язую, коротше. Навіть якщо воно не побіліє, отак можна оцей гриб отак розламати, оце де ножка особливо. І процес буде, воно побіліє вже з соломою.
Просто трошки довше.
Да. Ну цим дихати отак не можна. Все, холодильничок, я отак, щоб тут і повітря було, щоб воно отак. І хай лежить у мене там. Я думаю, з дня на день ми будемо це на дачі робити.
Ну, якщо знайдемо солому.
Да, головне знайти, бо це сіно сьогодні було. Це просто трава, вона не підходить. Так, день добрий. Коротше, сьогодні готуємо холодець. Привіт, Амірка. Привіт. Готуємо холодець, ребят. На ніч замочив це ж рулечку, м'яско. І ще у мене отаких два окорока було.
То зараз закладаю в скороварку. Бачите, все одно кров є. Ніч стояла, воду я зливав рази три, мабуть. Ось у мене таке копитце. Копитце ж правильно чи ні у свині?
Та ну, напевно.
Короче, ножка, ножка. Ножка, ви поняли? Закладаю все в мультиварку. Це приблизно буде у мене десь 6-7 судочків холодцю. Амірка балується.
Це вона так балує.
Да. Ти балуєшся там, да? А чого ти балуєшся? Воно. Ви поняли? Так, і ще й сьогодні зробимо зельц з цих шкурок, ну тільки не куриних, а свиних. Чую, що тут дуже багато всього, Сергіївна.
Да.
Да. Закладаю моркву напополам, переламав, помив моркву. Цибулечка одна штучечка. Одна штучечка, отак теж все. Лаврушки дві штучки, да?
Да.
Ой, чорний перець. О, а що це з лаврушка якась? Як ото это, де? Щось як їсть її, да?
Ну це не у нас, це, напевно, так запакована була.
Да? А, ну.
Тут все чисто, дивись.
Давай чорний перець.
Горошком?
Горошком, да.
А диви, щас ням-ням там наділала. Підожди.
Опа. Штук 10 кинь. А тут усе Амірка. Ням-ням. Давай, ням-ням, покажи, як Аміра вміє. Покажи, як Аміра вміє. Ням-ням. Ой, умничка, ребятушки. Ну, лайкосик уже заслужила. І двома ложками. То треба в одну ручку і в другу. І тяп-тяп-тяп-тяп-тяп-тяп-тяп. Ой, молодець.
Я поклала, да.
Кинула? Так, заливаю водою. Тут є відмітка у мене, короче, типа максимум. Но я завжди наливаю більше. Бо воно готується на такому режимі, що воно не буде прям кипіть. Воно як в афганському казану, поняли ти? От все отак налив, бачите, у мене тут відмітка є максимум. Трішки вище максимума.
Ой.
Ага, всплила. І, короче, на таку скороварку, як у мене, отак вистачить у такої ложки солі. Отак висипаю. Надіюсь, що не пересолим, ребят, бо тоді була соль у нас йодована, це вже соль у нас кам'яна така. Вона трішки соленіша. Ну, я думаю, буде нормально. Так, накриваємо нашою модною кришкою. Бо бачите, це така кришка в скороварці. Це іменно під тиском, як афганський казанок. А є ось шашлики, стейки робить, бургери, короче, отака грильова. Хто не знає, бо у нас дуже багато нових людей на каналі за ці 3 тижні десь плюс 1000 підписників. Всіх вітаємо у нас на каналі. Так, і що? Включаю режим М'ясо тушіння. Кстати, на днях мені писала комент, що Тьома купили таку саму, як ти готуєш. М'ясо тушіння. І вибираю час максимальний, ребят. Ось. О. Тут максимальний час 40, да?
39.
Час 39. Ось, о, час 39. І роблю старт. Все. І забуваємо. І воно буде готово. Можна ще раз зробити. Так само цей режим. Ну я не роблю. Я цей режим раз зробив, і воно потім як на подогрів такий залишається. І я ще на подогріві годинку чекаю, воно дотамлює, типа.
Угу.
І все, і красота. Кості ламаються просто. Все. Підготую чесник і, можна сказати, вже ночі можна буде їсти холодець. Ну, ночі, ввечері, ночі. Саме головне, тут же ж є клапан, викид повітря. Кстати, вона вже шипить, вже гріє. Цей клапан треба закрити, поняла? Отак він, коли приоткритий, він отак догори носик, а так воно отак вниз. Ну тут там воно видно. Закрили, поняли? Щоб повітря не виходило. Все, щоб там був тиск. Що це воно шипить? А, це помила ж ми оцю ету.
Холодна вода ти набрав?
Ні, помила ти і не витерла.
А.
Мокре поставила на тен. І ото воно на тені і шипить. Де Амірин м'ячик? Ану неси папі м'ячик. Вау, який гарний! Папа купив? Це папа тобі купив? Вау, друзі, бачите, який він? Це ж ми купили. Він там був в магазині, виходить, такий, в сіточку. А він такий лохматенький такий, да? Лохматий дружок у нас такий. Бям-бям-бям-бям-бям-бям-бям-бям. <laughs> А отак де. Бям-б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 ям. Ань, диви, як я роблю. Главное не відірвати. А, можна отак ось. <laughs> Такий прикольний м'ячик. Де? Бям-бям-бям-бям-бям. Амірка, а ну ти давай. <laughs> Де? Мя-мя-мя-мя-мя. Цьомай Амірку. Ням. Бяу, бяу.
Ой!
Не, прикольний, да, такий?
Булька, це ж булька.
Точно, точно.
Це булька.
Буля, это буля у тебе.
Булька, булька, я весела булька. Дама не в гуморі сьогодні.
Як і мама. Чуєш, у вас от, знаєш, якщо Аміра просинається не в гуморі, то у мама теж автоматично не в гуморі.
То мама автоматично не в гуморі.
Ну.
Булька, булька, я весела булька.
Так, ну що, друзі, коротше, холодець у мене вже зварений. Вибираю м'ясо. Бачите, все прям розпадається, все отак. Прям ламається. Зварене дуже класно. Зараз трішки остине і буду розбирати. Ось дивіться, яка рулечка у мене. Ого, не можу витягнути. Так, зараз вимкнусь та буду її витягувати, ребят. Щоб не зламати оцей черпак. Начистив чесничку, я думаю, стільки буде достатньо. В цей раз моркву викидати не буду, я її зараз почищу, потім поріжу і добавлю її в бульйон. І зараз отаке у мене ситочко є. Це Наталя колись нам присилала. На пательню, щоб коли там смажиш м'ясо, котлети, щоб не бризкало. Я через нього прямо так бульйончик, воно зблизька, да, Назарчик показує. Бачите, зливаю. Класне таке ситечко. Да, Надя?
Угу.
Все. Зараз все мию. Вибираю серветками оцей жир і розбираю м'ясо. Практично м'ясо розібрав. Це на холодець, а це ж буде зельц. Це я мало чеснику начистив. Мало чеснику начистив. <clears throat> Ну, вже практично і готово. Сергіївна, а у нас папірця не эти рушники есть?
<gasps> Нема. М-м.
Не? Ну, я ложкой буду вибирати. А що робити? Ось, все, бачите, ребят, оцей жир. Не жир, а шкурку. Прямо так, бачите, рву так. І зараз один окорок розберу сюди. Буде нормальний зельц такий.
Да.
Чесночок видавлю. І я його буду складати прямо у цей, як він називається?
Судочок для холодця.
Судочок, да? І потім ріжу я як желешку таку. Не прилипає. Ну, навар хороший. Та можна і цю свинину трішки сюди так додати. Такі дрібненько. Дрібненько, щоб типа була везде і казалося, що там одна свинина. Да?
Да. Що це модний, модний зельце.
Да. Та то якось збирались, ми збирались, так і не купили. Чисто копитця, рульку. І не холодець зварить, а чисто виварить зельць зробить.
Ну.
Виварить і нарізати отак його. Та ну ти що. Щоб багато м'яса було. Мені кажеться, дуже дрібно, да?
Ні, нормально. Чо.
Нормально? Ну, це на холодець от стільки м'яса буде. На 7-6 судочків, я думаю, достатньо. Так, все, окорок іще і все.
Наче казали, що все купили чи не все купили, бач, за рушники і забули. Ну, у нас ціла упаковка була.
На дачу все пішло.
Опа. Тоже небагато чеснику, бо бульйону не так і багато, як здається, да?
Угу.
Я б зараз би, звісно, його отак випив би весь. <laughs> Так куди ж ти падаєш? Опа. Опа. Все, пішов запах іменно. І сюди. І туди, і сюди. Так, давай ще. Бо в той раз я якось маловато, да, було чеснику?
Угу.
Кажу. Лишака начистив. Все, оце вже буде іменно супер зельц. Супер зельц. А в зельц можна і оце сюди, да? Я думаю, воно лишнім не буде.
Давай.
Короче, у нас безотходне производство, ребят. Скоро щось придумаємо, що із кісток у цих робити.
Да.
Все, я так усе перемішую. Один окорок дрібненько-дрібненько порвав. Його і не видно. Оце якраз судочок, да?
Да, думаю, да.
А, і треба це діло окремо ще підсалювати, ребят. Так. Ну це ж зельц.
Ну.
Я солю, Аня. <laughs> Що, думаєш, пересолом?
Та переживав, ти ж не пробував.
Та ну. Нормально, Сергійна. Як таке можна їсти? А ну покажи ці ригачки зблизька. Ну. Ребята, це така вкуснотища, чесно скажу.
Насипай. Ну.
Раніше завжди оці хрящі, шкурки викидував. Зараз навіть діти їдять.
Да.
Всерйоз. Не проси, Сергійна. Не дам.
Не надо.
Моя помічниця, ребят, чисте моркву. Кстати, з морквою ми ніколи не робили, завжди викидали. Люди написали в коментах, типа, ребят, не викидайте, типа з морквою класно. Ну, попробуємо. Бачите, бо ми раніше і зельц не готували.
Ну.
Добавляю, як писали в коментах, ложки 3-4 столових сюди бульйончику. Отак. Да? Хватить? Отак. Чик-чик-чик-чик-чик.
Щоб було все модно і багато. І смачно. От. Так, розкидаю м'ясо. Розкидаю. Не знаю, чи хватить бульйона на 7. Знаєте. Ну не хватить, то я розсиплю та і все. Бо м'ясо достатньо, да, вистачає. Можна було б ще й зельц додати, але вже зельц готовий.
Угу.
І моркву, бачите, як Сергіївна. Я думав кубиками. Аня каже, що всі так роблять. Я не знаю, хто там всі, ребят, напишіть.
Да. В інтернеті бачила, у відосиках.
А, ти в інтернеті. Ну, то в інтернеті всі роблять отак, поняли, щоб знали. Ну, у мене і бабуся моркву не додавала. Но у мене бабуся коли робила, то оці всі шкурки, вони були в холодцю.
Да.
Ну, це колись. І отакий слой жиру був.
Угу.
Що судок відкриваєш, можна сразу хліб намазати.
Да.
А я раніше не любив.
Смальцем.
Я б зараз таки би їв би.
Я в дитинстві теж не любила.
Ну, не любила. А зараз треба робити. Ну, діти не будуть любити.
Да.
Ну. Та все, м'ясо повністю на 7 вистачило.
Ти вже й наївся, я дивлюсь. Там трошки попив, там під'їв.
Ні. Так, ну і моркву так зараз розкину. Чи і зверху треба було, Сергій?
Ні.
Що? Начебто як вистачило, да?
Угу.
Диви. Та ти що, Сергіївна.
На 7 судочків.
Да, хотілося б більше, звісно, робити. Діти ростуть, апетити теж ростуть.
Да.
Ну нічого, ну зато воно швидко. Реально, я зробив. За скільки часу? Ну воно само зварилось, не треба було там пінку знімати, оце все розібрав тільки.
Да.
Оце що час розібрати м'ясо.
Да.
Все.
А знаєш, що мені подобається більше всього?
Холодець готовий. Що?
Що це все робиш ти сам.
Кстати, да, я вже казав теж багато разів, що і виходить, що холодець роблю я сам.
Холодець це.
Ну все.
Да, Тьома.
Да, можна було б, конечно, ще по пів ополонечка. Но хороший понт дороже денег. 7 є краще, ніж 6.